В Україні дедалі шириться волонтерський рух. На вулицях і в супермаркетах можна побачити людей зі скриньками, котрі закликають вас поділитись своїми коштами. Одними із самих розповсюджених наживок є збір коштів на потреби АТО або ж на лікування дітей. Вже багато разів журналісти регіональних та центральних каналів виявляли факти шахрайства. Прикро, але більша частина зібраних коштів осідає на банківських рахунках певних осіб. Черкащина не є виключенням. Отож, побачивши на вулицях нашого міста неповнолітніх дітей зі скриньками для пожертв, представники автомайдану навідались в офіс благодійного фонду «дев'ять жизней», розташованого за адресою Гоголя двісті двадцять чотири. Також до офісу викликали наряд міліції, де неповнолітні і розповіли про мотиви свого так званого волонтерства.
Ми допомагаємо збирати дитині на операцію.
Так.
Яку ви за це отримуєте винагороду?
Ми отримуємо тридцять відсотків від того, що зібрали.
Хто вам платить ці тридцять відсотків?
Тут є це? Да, и...
Откуда ты узнал, скажи, пожалуйста, что здесь существует такая...
Прочитав.
В интернете?
А де саме, на якому ресурсі?
Ну, я, ну, я вже не пам'ятаю.
Чи...
Я ну, в інтернеті просто так ходив туди-сюди, то знайшов.
Работа в Черкасах, да? Предлагал кто-то работу в Черкасах.
Ну, але ж в інтернет-ресурсі воно ж е, е, звучить не як робота, я так розумію, чи як робота.
Там искали на работу людей или волонтеров как работу?
Якісь кошти ви отримуєте за те, що збираєте ці гроші?
Так.
Які саме, яка сума? Чи маєте якийсь процент, відсоток від цього?
тридцять відсотків з того, що ми збираємо.
За день?
Отримує кожен із цих хлопців, які сидять, правильно? Всі ви.
Ну, всі, хто збирає.
А хто вам платить ці гроші?
Хто вам дає ці гроші?
Ну, він чесно дає, все вважає, не нормально.
Оцей, да? Оцей Сергій. Диви, а чого він ховається?
А що мене знімаєте?
Куляр Сергій Андрійович каже нам, що у нас є е, облік, да, тобто кошти надходять від волонтерів. У кожного з них є номерна скринька. В цих скриньках перераховуються кошти. Він, як голова комісії, складає акт. Тут є акт, по якому у нас йде опломбування скриньки боксу, потім передача боксу, передали, підписи є, ось він, підпис, підпис. І є акт прийому ящика для збору коштів, теж підпис.
Громадським активістам.
Громадським активістам. І відповідно перераховуються кошти. От є всі підписані акти, підписані. Притом вже готові акти. Ось вони. Підпис, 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 дивіться. Всі акти підписані, але фактично знаходиться тільки ось тільки там скільки у нас, п'ять ящиків. А тут їх десяток. Тобто є ще десь у нас волонтери, які не встигли дойти до Сергія, і він ще не встиг.
Але я так розумію, ця молодь Це волонтер.
<clears throat> Теж волонтери. А оце ті хлопці, які підписували ці акти.
Скільки вам років, хлопці?
чотирнадцять.
А батьки ваші знають, що
Да, вони дали роз, е, дові- ну, я з ними в усній формі розмовляв, і також вони кожен дає ось розрішення.
Так, вони Довірилися.
Чи є склад злочину у діяльності благодійного фонду «дев'ять жизней», з'ясовуватиме слідство. А всім охочим допомогти у будь-якій добрій справі ми бажаємо ні в якому разі не стати жертвою сучасних комбінаторів.
Подайте что-нибудь на пропитание.
Минутку, минутку. Серьезней, серьезней. Слезу дайте.
Подайте что-нибудь на пропитание бывшему депутату Государственной Думы.
Гениально. Конгениально. У вас талант к нищенству заложен с детства.
Правда?
Ну, конечно. Идите и без денег не возвращайтесь.